Народ, всім привіт, мої вітання. Ну що, залетіла нам рулеточка Відпад. Нарешті давненько не було, і тут багато таких, в принципі, цікавих нагород, які б хотілося б вибити, да? Ті самі чорні скриньки. Ну, процентовочка, все, в принципі, у нас стандартно, як обычно, йде. І по прокрутах у нас, ну, якби я планую десь до 24-го более-менее покрутить і попробувати вибити. Ну що, будемо починати. Перший за 100. Поїхали. Будемо підскіпувати. Як обычно, у нас є і погані контейнери, то есть і аватари ці аніміровані не нужні, да? Тільки за нього сказав, і кастомізація, ну куди ж без цього. Ну що, у нас трошки більше 35 тисяч, і попробуємо покрутити щось отсюда витягнути. Ну, перший зберігся, нічого не дало, на жаль. А ну-ка, підскіпнем. О, чорна скринька. Поїхали. Опа, скіп дав. І сразу третього уровню. Хорош. Ну, хай пока побуде, да? Ми потім ще, наверное, попозже повідкриваємо. Наверное, давай сейчас позабираємо, а потім будемо відкривати пізніше. Так, поїхали. 450, два зберіг всі, один зберіг всі. Ну, давай цей раз попробуємо так відкрити. Пособираю чого, 2 мегаконта. Нормально. Ну, поки що більш-менш цікаве падає. Три чорні скриньки. Дуже круто. Дуже круто. Так, ну і не дуже хороші нагороди падають. Так, містики. Ну, містики хотілося б побільше, щоб падало. Опять три чорні скриньки, класно. Все хорошо, так як, в принципі, окупно, да? Да-да-да-да. Ну давай, що ти? Ні, нам цей анімірований аватар постійно падає. За такі-то золоті це дуже багато. Три містичних. Хорошо. Так, один містичний. Забираємо. Крутимо, вертимо, скіпаємо. Ну тут, наверное, ми повністю все заберемо. Так, перший раз за один голди і падає нам чорна скринька три штуки. Це хорошо. Так, дальше скіп. Ще один містичний. Хорошо. 900. 2. Збери всі. Так, ну що, надіюся від вас лайк отримати. Підписочку. Не забуваємося підписуватися. У, розкішний сюрприз. Це вже класно. Це вже класно, тому що однозначно ще буде ще один. Скіп таки поміг. І за одну золоту нам ще дає два зберіг всі. Так, дивимося. Покрутили ми до 25-го і зараз повідкриваємо. Було у нас 35 з хвостиком золота, да?
Зараз подивимося, що у нас получится отбить чи не отбить. І. Ну що, давай, давай, наверное, китайця відкриємо. 10% нічого не зробило. Талісмани. Хорошо. Так, дальше. Давай збери всі десяточок. Надіюсь, хоча б на одну колекційку. Ну, це надія, да. 1000 у нас собиралася за счет талісманів. Ну, з 10 що ні одного танчика. Да, на жаль, не випало. Ну, потихеньку золото відбиваємо. Так, що в нас ще? Що в нас цікавого? Ну, давай. Третього поки залишимо. Давай, чорна скринька первого. 400 максималка. Другого, хорош. Будемо підускоряти, да? 200. Щось на 200 тормознуло, сотка. Ну дай хоча б ще одного наступного, третього, два третього вже є. Це круто. Два другого забираємо. Можливо, хоч тут відіб'ємо, хоч чуть-чуть, да? Так, третього, другого рівня. Так, давай, давай, давай. Що тут? А? Ні. Ну, 600 золота теж непогано. Ну, тут дало 400. Окей. Так, що, чорні скриньки, поїхали. Третій рівень, дві штуки. І добре, дає четвертого. Це вже хорошо. Плюс талісмани збираються. Ну тут, на жаль, не дало. Ну, одна четверта є, далі п'ята не давала, можливо, хоча б цього разу. Ну ні, ну дає 1000 золота. Потихенечку відбиваємо. Так, що ще? Давай ЛТ, да? 5% на танчик. Бабах, нічого не дало. Нічого не дало. Містики. Поїхали. 6 містичних і сертифікат відразу. Це круто, 200 золота, ти шо? Два сертифіката. За таку кількість і 500. Ну, до речі, цей раз взагалі непогано так. Непогано. Нападало два сертифікати із 6. Надію, що відіб'ємо. Так, ну що, мегаканти. Не дуже моє везучі. 350. Давай це не скіпнемо, подождемо. О, побільше нагород. Ну, ключик. 250 плюс ключ 350. Ну ладно. Ще куди б не йшло. Так, ну і цікаво осталося у нас два сертифіката і два розкішних. Тільки не шості, сьомі. Астон Рекс танчик є.
Якщо даже випаде, буде, ну. Окей, це вже однозначно буде золото. Астон Рекс або півторашку. Що дасть? Дало танчик. А, ну хорошо. Ну хоч півторашка крутанулась, це вже, скажімо так, окупно. І тут півтори. Залетіло. Ну і нарешті, що ж у нас по наших сертифікатах? Надіюсь, на щось цікаве. Ну, дає нам чудо-юдо Франкенштанк. Хорошо ж колекційка. Ну, а тут вообще печально. Итог покрутив, отбив до того, до чого починав, з того, считай, і закончив. 24 прокрута. Ну, дальше, думаю, наверное, не стоїть прокручувати. Хоча, можливо, ще й на твінках покручу. А вам хочу подякувати за перегляд. Пишіть свої коменти по поводу цієї рулетки. Підписуйтесь на канал. Всім добра, миру, удачі, всім пока.